Сьогодні у програмі. В Україні проводиться комплекс профілактичних заходів «Автобус дві тисячі чотирнадцять». Первісно операція мала тривати місяць, але проблематичність пасажирських автоперевезень на сьогодні виявилась такою глобальною, що тривалість профілактичних заходів вирішили продовжити щонайменше на чотири тижні. Одеський ринок пасажирських автоперевезень вже давно обговорюється громадськими діячами та фахівцями галузі. Врешті-решт, за справу взялось хоча б місцеве відділення антимонопольного комітету. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Міністерство інфраструктури України виступає за переорієнтацію вантажопотоків з автомобільного на інші види транспорту – залізничний або річковий, тобто там, де дозволені великі навантаження на одну одиницю перевезення товару. Головним мотивом називається руйнування доріг великоваговим транспортом. Як відзначив перший заступник міністра інфраструктури Олександр Малін, якщо цього не зробити, скільки б грошей не витрачалось на ремонт і реконструкцію доріг, вітчизняні автошляхи не стануть задовільними для проїзду, та як не існує таких державних будівельних норм в дорожньому розділі, які будуть витримувати надвеликі навантаження. Від початку літа роботи у транспортних інспекторів вистачає. Практично всієї території України від двадцять п'ятого травня спільно із працівниками Державної автомобільної інспекції та Державної служби боротьби із економічною злочинністю проводиться комплекс профілактичних заходів «Автобус дві тисячі чотирнадцять» задля попередження аварійності на пасажирському автотранспорті. Значно посилено державний контроль та нагляд щодо безпеки виконання регулярних, нерегулярних та регулярних спеціальних перевезень, а також перевезень організованих груп дітей до місць оздоровлення та відпочинку. Хоч операція мала закінчитися за місяць, але проблематичність пасажирських автоперевезень на сьогодні виявилась такою глобальною, що тривалість профілактичних заходів вирішили продовжити щонайменше до двадцятого липня. Першочергово перевірки проводяться в місцях та регіонах, де скоєно дорожньо-транспортні пригоди та зафіксовано найбільшу кількість порушень транспортного законодавства автоперевізниками. До таких рейдів, зокрема у Хмельницькій області, вперше долучилися і працівники територіальної державної інспекції з питань праці. Під час спільної перевірки суб'єкта господарювання ліцензіата, який здійснює підприємницьку діяльність з надання послуг з перевезення пасажирів на міжміських внутрішньообласних маршрутах Хмельницької області, виявлено факт роботи на посаді водія, який виконує перевезення пасажирів, проте трудовий договір із ним не оформлений та не зареєстрований у Державній службі зайнятості. Про це порушення законодавства Поінформовано замовника перевезень, а матеріали направлено до органів прокуратури. Загалом терорганом Укртрансінспекції у Хмельницькій області лише за три дні проведення заходів перевірено сто тридцять сім транспортних засобів, виявлено сорок два порушення, про що складено сорок один акт та один протокол про адміністративне правопорушення. В свою чергу у територіальному управлінні Укртрансінспекції міста Києва відзначили, що у столичному регіоні була проведена насамперед попереджувальна робота.
Основними з недоліків е, можна довести е, такі, як обладнання, експлуатація автобусів, не обладнаних тахографами, київських перевізників, які здійснюють експлуатацію в міській смузі, це, скажімо так, мало стосується, проте, хто здійснює перевезення на відстань понад п'ятдесят кілометрів, це стосується. Ви всі знаєте, що відповідно до наказу триста сорок автобусами, автобуси повинні бути обладнані тахографами, сертифікованими і використовувати тахошайбу в кількості, які передбачені є У Т Ром. Ця норма стосується як Європи, так і України. Ми до цього вже дійшли і всі нормативні акти на це нам вказують.
Столичною Укртрансінспекцією виявлені й інші порушення. Приміром, зафіксовано тридцять випадків керування автобусами без ліцензійної картки. Стосується це насамперед перевізників, котрі програли на конкурсі, що відбувся у столиці близько року тому, і нині здійснюють свої рейси нелегально. До них застосовуються штрафні санкції. І якщо раніше багато, так би мовити, підприємців просто їх ігнорували, то зараз штрафи Укртрансінспекції від початку року стягуються виконавчою службою в примусовому порядку, якщо вони були не оскаржені законним чином. Також були зафіксовані п'ять випадків управління автобусом одним водієм при перевезенні пасажирів на відстань понад п'ятсот кілометрів, а ще двадцять шість випадків відхилення від визначеного маршруту.
Це більше стосується перевізників з інших регіонів, тому що, як всім відомо, відповідно до закону, маршрут, який пролягає між різними населеними пунктами, повинен пролягати від автостанції до автостанції. Скажімо так, перевізники з інших регіонів з метою залучення більшої кількості пасажирів для перевезення продовжують свої маршрути там до, до, скажімо так, найближчих станцій метро, де пасажиропоток, звичайно, набагато більший.
Наразі столичне відділення Державної інспекції з безпеки на наземному транспорті хоче законодавчим чином вирішити проблему курсування Києвом, так би мовити, не столичних перевізників.
Предложення у нас таке, щоб маршрути, Київ, обласні маршрути не заїжджали на територію города Києва. Є перевізники міста Києва, пускай місто Київ будує автостанції п'ятого класу, другого, третього, нам це без різниці. Хай вона будує цю автостанцію в мережі, там, де скоплюються ці вже пасажири, возле метро, возле цих станцій. Потім у нас є перевізники міста Києва, які сто відсотків можуть обслужити ці перевезення і будуть це запроваджувати. Ми Е, пробки уберемо в місті Києві. Це на процентів п'ятнадцять, це сто процентів ми уберемо пробки. І я не зрозумію, до мене, до, скільки я тут уже працюю в Києві, да, мені до сих пор непонятно, чому перевізник з Білої Церкви їде, є мет- метро, да, він вже проїжджає, і ще до сих пор їдуть до Ж Д вокзалу. Ну це для мене непонятно. Він сорок минут їде по трасі і полтори години він їде в пробках по місту Києву.
Обговорили присутні на нараді Укртрансінспекції та перевізників проблему корупції. Причому це питання підняв сам голова відомства Валерій Черненко. Він заявив, що столичний регіон завдяки скупченню різноманітних бізнес-інтересів є надзвичайно привабливим для всілякого роду шахраїв. Останнім часом значно почастішали повідомлення про тиск на перевізників з боку невідомих осіб, які, представляючись посадовою особою державного органу влади, погрожують позбавленням ліцензії та вимагають гроші у суб'єктів господарювання транспортного ринку. Голова Укртрансінспекції запропонував перевізникам створити робочу групу при Київському теруправлінні, яка буде спільно із працівниками інспекції відслідковувати прояви корупції і шахрайства та у разі наявної інформації здійснювати заходи відповідно до чинного законодавства.
Дайте свої кандидатури, ну, п'ять-шість осіб по поводу таких питань, які будуть виникати в місті Києві, по, ну, в місті Києві, з обласними перевізниками, з київськими. По цим питанням, якщо будуть там <clears throat> приходити всякі аферисти і представлятися кем-то і чим-то, щоб ми могли е, цією громадською радою м- мати вплив на них. Ми ще <clears throat> пропону, е, запропонуємо всеукраїнським організаціям, да, от ВААПу теж, щоб вони теж там поучаствували в наших цих громадських радах по поводу наведення порядку в місті Києві.
А ось в Одесі підтвердилась необхідність участі у комплексі профілактичних заходів співробітників Державтоінспекції. Перевіряючі приділяли увагу виявленню фактів незаконного переобладнання автобусів та встановлення непередбачених додаткових місць для сидіння. Огляду були піддані запасні та аварійні виходи в автобусах. Перевірили також можливі невідповідність шин та коліс та несправність зовнішніх світлових приладів тощо. Переважна більшість транспортних засобів були справні із документами, але інспектори виявили кілька автобусів з істотними технічними недоліками. На мікроавтобусі «Мерседес», який мав вести пасажирів до Миколаєва, на одному з коліс була лиса покришка, а на гумі заднього колеса автобуса «Богдан» було виявлено поріз в кілька сантиметрів. Загалом тільки за перші два тижні профілактичної роботи співробітники Одеської Укртрансінспекції та ДАІ перевірили сорок сім підприємств, що надають послуги з перевезення пасажирів. З оглянутих вісімсот шістдесят сім одиниць автотранспорту з різними технесправностями виявлено шістдесят чотири автобуса, зокрема тридцять один з несправними колесами та покришками.
Назріває на одеському ринку автоперевезень ще один скандал. Місцеве відділення Антимонопольного комітету України взялось досліджувати ринок пасажирських автоперевезень в області після того, як почали регулярно надходити скарги від громадян. Люди жаліються на те, що на місцевих автостанціях їм нав'язують розраховуватися за проїзд напряму з водієм, замість того, аби купувати квиток у касах. В таких діях антимонопольники побачили прямі порушення.
Сегодня есть, на мой взгляд, признаки сговора между автостанциями и перевозчиками в Одесской области по перевозкам по межгороду.
Місцеві автовокзали не вступали і не вступають у змову із жодними автоперевізниками. Про це заявляє керівництво Одеса Автотранс. Зараз на цьому ринку знаходиться близько сотні фірм-перевізників. Кожна з них має свою частку рейсів від одного до трьох відсотків. І співпрацювати з кимось із них в Одеса Автотрансі не бачать сенсу.
Договориться с таким количеством перевозчиков, да, ну, ни один из которых не имеет существенной доли на этом рынке, нецелесообразно и технически невозможно.
Водночас власники автовокзалів визнають, що у сфері пасажирських перевезень існують проблеми, як то перевезення пасажирів без квитків, посадка і висадка людей у місцях, що не призначені для цього, ненадання пільг відповідній категорії пасажирів тощо. Аби боротися із цим, власники автовокзалів запевняють, що готові навіть співпрацювати з контролюючими органами.
Для того, чтобы это решить, надо ужесточить контроль, да, увеличить э, количество и качество проверок, э, применять жесткие санкции э, по отношению к тем, кто систематически нарушает э, законодательство.
Наразі обласне відділення антимонопольного комітету планує розпочати розслідування по цих справах. До цього фахівці хочуть провести низку нарад за участю самих перевізників, автостанцій та громадських організацій. А вже після виявлення порушників антимонопольники розпочнуть проводити відповідні каральні дії.